Ну, не знаю, тижня три.
Ось ось заїхав до Вікторовича на ріпачок та відео сніму, блін. І ось стовбуриння, бо туди і не залізеш, блін, у нього. От, такі китиці, каже, ось у Вікторович, треба, якщо б хороший ріпак, то щоб заєць поверху біг. Тут, блядь, можна ціле стадо запускати. Такий, конечно, блін, чотенький. Це ось. А ну, Вікторович, станьте десь в ріпаку, щоб я вас запілінгував, блін.
А ось що, блін. Тут, блядь.
Ось. О. Получається от таке ось ріпачище.
Бачиш, тако, як засняти його, то ріпак, конечно, блядь. Ну, він метр вісімдесят і должен бути. Метр вісімдесят.
Та, та шикардосний ріпачок.
А?
Шикарний ріпак, блін. Тут, блядь.